Добрий день, відгук на телефончик Honor 200, який я придбала в магазині Allo за 10 999 гривень по акції. Така ціна є тільки в магазині Allo. У інших магазинів десь на 6 тисяч дорожче. Я маю на увазі офіційних представників цього бренду. Тому ціна цікава. Зараз розкажу про свої відчуття від телефону. Так, комплектація. Комплектація коробочка. Всередині у нас іде голка, така міні-коробочка з кабелем. Кабель дуже якісний, 6 ампер. Підтримує зарядку на 100 Вт. Фірмову хуавеївську на цей телефон. Так, ну тут документи на нього, звісно. Ось тут йдуть. Ну, все. По комплектації все. Тобто зарядного пристрою до телефону <clears throat> немає. Ось чек, як доказ того, що я придбала саме в магазині Allo. І сам телефончик. Так, телефон дуже-дуже гарний. Я думала, буде лопата, ні. Такий досить компактний, досить гарний, яскравий дисплей, швидко діє. Отак він виглядає. Отак виглядає з іншого боку. Отака камера чудова. Ну і по функціях. По функціях мені конкретно потрібна була хороша пам'ять, якісний процесор, камера і батарея. Це все реалізовано в цій моделі. Дивіться, пам'ять тут взагалі 12 512, за такі гроші це просто щастя якесь. Процесор Snapdragon, дуже надійний, бистродійний. Камера Телевік, батарея 5200. Супершвидка зарядка на 100 Вт. Ну, це просто подарунок за такі гроші офіційного представника, я вважаю. Із недоліків я хочу зазначити, це матеріали корпуса і скла. Ну, це все вирішується, звичайно, через там чохли, через